Працівники міліції затримали 29-річного жителя Оратівського району, якого підозрюють у вбивстві своєї співмешканки та побитті сусіда. Злочини були скоєні 2 тижні тому. Нині підозрюваний у слідчому ізоляторі, що у Вінниці по вулиці Островського. За версією правоохоронців, раніше судимий хлопець по виходу із в'язниці вирішив відомстити своєму сусіду, через побиття якого і посадили його востаннє. Спочатку він побив сусіда, потім розпивав горілку із співмешканкою. Закінчилось все вбивством жінки. Докладніше далі.
Спочатку працівники міліції шукали 29-річного мешканця Оратівського району через побиття. Він напав на свого односельчанина Анатолія Лошака. Після отриманих травм чоловік не може ходити і його доглядає мати.
Питаю, чи ти ходиш. А ти ж не ходиш. І очі щось зрення в нього погане.
Було здоров'я, ми ж зробили, я що робив.
Ага, ну то це ж вони питаються, чи ти ходиш, чи не ходиш. Оце поперед цим, то він казав, що я і тебе назвав мене погано, і я тебе, і дітей всіх унічтожу.
Аби затримати підозрюваного, дільничний інспектор навідався до його дому. Ось що він розповідає про той візит.
Вирішив в зв'язку з тим, що вони буває закривають двері, через вікна залазять в житловий будинок. Я вирішив підійти до будинку, до вікна, через яке в них не закривається, заходять сюди. Попробую вікно, вікно було закрите. Ну тут було запах, було вже чути специфічний запах трупа.
Коли працівники міліції зайшли до хати, то вони знайшли тіло 39-річної співмешканки підозрюваного. У її вбивстві він зізнався.
Ну, випили горілки. Ну, а що мені, якби вона була, немає, не сказала цього, може б цього і не було. Вона, каже, я зараз вдягнуся, каже, піду. Кажу, зараз підеш. Ми почали бити, я її почали туди-сюди битися. Ну, та я її вдарив пару раз. Та й ще була горілка зі мною. Я їй думаю, до неї кажу: "Люда, вставай", кажу, "вип'ємо по чарці". Вона не вставала.
Особа була вчасно затримана у зв'язку з тим, що він мав кримінальне минуле. Особа була заарештована відповідно до рішення суду. На даний час утримується під вартою. По даному факту відкрите кримінальне провадження. Вину правопорушник визнав повністю, пред'явлено звинувачення.